Який ви стали? Ви зараз такий потужний, матьорий азовець, військовий, а тоді ви були хлопець, який пішов за свою країну. Різниця в вашому розвитку, в вашій еволюції.
Начальник штабу батальйону, а тоді я займав набагато нижчу посаду. Тобто я прийшов з червня 2014 року, я був рядовим бійцем, потім був командиром відділення, потім почав по якихось там щаблях зростати, пройшов роботу штабного офіцера. І коли ти воюєш рядовим бійцем, це набагато морально простіше. В тебе є більше часу для якоїсь такої військової романтики, для якихось таких от моментів, ти можеш знайти у війні щось там, красиве, щось романтичне. Коли ти вже займаєш командну посаду, це вже не ти відчуваєш на собі оцей моральний тягар. Тобто ти відчуваєш від того, що рішення, які ти приймеш, які ти ухвалиш, вони можуть відбиватися на житті, на здоров'ї бійців, і це дуже такий сильний моральний тягар, який гнітить. От, напевно, це от головна така відмінність.
А ви могли інакше? Ви могли не погодитися на цю посаду, могли не брати на себе цю відповідальність, могли не мобілізуватися знову в 22-му.
Міг би не мобілізуватися, я міг би запросто. Насправді, по великому рахунку, я ж сам волинянин, запевняю вас, у 22-му році кордон, я прекрасно знаю, як перейти в той час, принаймні, зараз я вже давно не був на Волині, перейти кордон між Україною і Польщею. В ті часи він був доволі таки умовний. Тобто, якби стояла ціль не піти на цю війну, я би не пішов би на цю війну. Але я навіть не знаю, як це правильно вам пояснити. Ну, все-таки я не міг не піти на цю війну, тому що мені було б дискомфортно потім все своє. От я в армії, я от в Азові відчуваю, що я на своєму місці. Я от слабо зараз уявляю себе на якомусь іншому місці. Я от слабо уявляю, да, там, себе людину, яка десь там сидить в квартирі, десь там з самого ранку біжить бігом там гастродом купити кефіру і втікає від там працівників ТЦК. От я себе не уявляю в цій ролі. Я от уявляю себе от тут, де зараз є, от це от те місце, де має бути чоловік там в той час, коли його країна бореться. От українців рятує те, що в нас є оцей от прошарок такого громадянського суспільства, того, що прийнято називати громадянським суспільством. Ну, був такий італійський соціолог 19 століття Вільфредо Парето. Він колись свою формулу 20-80 він називав, так? Тобто 20% людей, вони створюють 80% суспільних благ. Відповідно, 80% решти людей, так, ну, це таке там загальна маса, вона створює лише 20% суспільних благ. І от по цьому принципу Вільфредо Парето Україні дуже пощастило, що в нас є оцих от 20% дуже активних таких от українців, пасіонаріїв, які робили Майдан, які брали участь в АТО, які зараз беруть з 22-го року участь у війні. І вони задають ритм життя для інших 80%. От в цьому, до речі, наша велика перевага над противником, який працює по командній вказівці. Та? От ми навіть спілкуючися з полоненими росіянами, от у них от відчувається таке, от, ну, вони не можуть пояснити, чому вони пішли на цю війну.
Шори, да? Шори, рамочки, дорога.
Тобто у них логіка, бо тому що нас послав командир. Тобто, хоч як-небудь, хоч з якоїсь точки зору, там, хоч навіть там з точки зору, тобто більшість з них вони навіть не можуть сказати, що ну, тому що розвалився Совєтський Союз, і ми хотім, більшість з них навіть не може сказати цього. Тобто їх просто начальство сказало, що треба йти, от він приїхав, він там навіть там не розуміє, там, де він воює, для нього ж нічого не говорить назва цих населених пунктів, там Кремінна, Лиман, там Серебрянка, для них це ж ні про що. Да? От просто їх відправило начальство і сказало, що нужно воювати. І от в цьому наша фундаментальна відмінність від них. От у нас є ось от прошарка суспільства, яке не яке от так от тримає там, да, там оцю от нашу там країну на плаву. А от в росіян, от у них ж немає там явища волонтерства, у них
Якась таке є.
ну, воно дуже пародійне, воно дуже пародійне. Там є, я вивчаю, як воно працює, їхня структура, там їхнє волонтерство – це щось більше схоже на фінансові піраміди або на такі, знаєте, бандитські якісь там структури, да? Коли там приїжджають якісь там, ну, є в них такий відомий комічний персонаж В'ячеслав Дацик, це колись їхній відомий боєць ММА, зараз він вважає себе волонтером, тобто він там їздить по підприємцях, викладає з них гроші, каже, що це на СВО.
Ага.
Зрозуміло, що на СВО там йде 5%, решта йде на особисте там.
А чому вам ця тема цікавить, що ви стежите, як ця сфера у них облаштована?
Ну, я взагалі вважаю, що велика проблема, що в Україні немає інституцій, ну, хоча я сподіваюся, що десь там при ГУРі.
Боже, ще одна рідкісна людина, яка це озвучує. Так, скажіть це вголос.
Так. У нас повинні бути інституції, які вивчають Росію, які вивчають Білорусь, там не якісь там абстрактні речі, там, да, там, не знаю, там досліджувати там Горького мать там і так далі. Це все таке, це все там можливо, ні, безперечно, мають бути якісь мистецтвознавці, які досліджують і це, для того, щоб розуміти витоки психології росіян, але у нас повинні бути якісні інституції, які досліджують феномен от Росії, русского міра, росіянства. Це ж абсолютно нормальна історія. Тобто, ну, от в США є інституції, які досліджують там Китай, китайську проблему, досліджують там фактор мусульманського екстремізму. Це абсолютно нормальна історія. І дуже дивно, що в Україні немає, я сподіваюся, це одна з тих речей, яка зміниться. От у нас повинні бути інституції, які повинні це все досліджувати, вивчати.
Парадокс в тому, що є, я вам скажу, 5-7 людей є. Їх нещодавно збирав секретар РНБО, ну, відносно нещодавно новопризначений. І парадокс в тому, що вони з 2014 року, ці люди про це говорять. Якісь маленькі інститути, якісь активісти. І вони кажуть, ми б'ємося, б'ємося, але окрім того, що у самого суспільства запиту немає, коли почалося повномасштабка, всі сказали, нафіг ті росіяни, вони тупі, вони варвари, вони. Але Ми ж нарешті зрозуміли, що у них інший світогляд, по-іншому економіка, по-іншому облаштована ієрархія. І я теж думаю, коли це на рівні абсолютно всіх структур.
От я колись читав, що коли британці та американці планували операції в 44-му, 43-му роках проти Рейху, вони враховували той фактор, що верхівка Третього рейху, вона масово захоплювалася астрологією.
Не вийде просто назвати їх потворами.
І вони вивчали там, да, тобто вони розуміли, що от там якісь там такі нюанси по астрології, що швидше всього от там німці будуть атакувати тоді, тому що їхні астрологи вважають так-то, так-то, а вони нашіптують там їхньому політичному командуванню, і вони, враховуючи ці фактори, робили поправку на свої операції.
Це класна історія.
І отак воно працює, отак працюють дорослі суспільства. От те, що ви сказали, що там навіщо нам ці росіяни, це, на жаль, така, знаєте, підлітковість. Це
Але ж ви згодні з тим, що є таке в українському суспільстві?
є, безперечно.
Є, так?
Я вам скажу більше.
Не дивимося, не чуємо, не читаємо, вони нам не потрібні. Але від того, що вони нам не потрібні, ми не станемо знати.
Це ж позиція страуса. Так, ховати голову в пісок.
Так, це підлітковість, це саме підлітковість. Я з одним психологом говорила, він каже, це рівень підлітковості, оті качелі. Люблю, ненавиджу, а треба ж дорослішати. Ну, треба визнавати, хто перед тобою.
Так, тобто, на жаль, це і позитив. Тобто, дивіться, українці, ми є об'єктивно молодою нацією, молодою державою, молодою нацією. Тобто ми, напевно, якщо там провести таку аналогію з віком людини, то ми, напевно, ще підлітки. І тобто у нас там дуже часто якесь там бунтарство, там, да, як то воно буває там в підлітків, проти покоління батьків, там, оці от там моменти, що там то президенти підтримують 90%, то 30%, через рік там, напевно, буде, не знаю, там 3%, там, ну, умовно кажучи, так. Тобто оці, от, як ви кажете, коливання, так, от воно властиве, але я бачу в цьому і плюси, знову ж таки. Тобто це означає, що наша історія як нації, як держави, вона ще попереду. Головне тільки не програти цю державу, так як це було в 17-му році. От в 17-му році, ну, мається на увазі 1900, розуміємо, національно-визвольні змагання, от українці, знову ж таки, через свою дитячість, через ну, там, складний фактор проблем, та, коли там тодішні політики, вони мислили дуже розумними категоріями, тобто Винниченко, Грушевський, це ж дуже розумні люди. Вони писали правильні книжки, я там читав там, оці, там кілька томів демагогії пана Винниченка, де він начебто все правильно пояснював, але вся іронія в тому, що от все правильно пояснено, але Українська Народна Республіка програла. А більшовиків, які було все абсолютно кустарно, абсолютно примітивні, такі навіть такі тупі гасла, в яких все було тако от сокирно, тако от все робилося там як-небудь, вони перемогли. От в реальному світі працює і так. Оці всі гарні, красиві концепції, які не підкріплені реальними справами, там, не знаю, сильною, потужною армією, от яка би не була ця гарна концепція, вона програє. І от нам потрібно врахуватися. От ми там дуже часто кажемо, що потрібно брати якісь там уроки з історії. Звичайно, це звучить якось так абстрактно, а от насправді наші національно-визвольні змагання, вони дають дуже гарний матеріал для того, от що нам не потрібно робити, як робили тоді. Тоді було дуже багато прорахунків в зовнішній політиці, коли там, скажімо, українська держава Скоропадського поставила ставку не на Антанту, а на Четвертий Союз, який вже програвав, і це все розуміли. Там дуже багато було проблем от з тим, що українці дуже довго хотіли Командування Української Народної Республіки довгий час хотіло ховати голову в пісок і робити вигляд, що ну от якщо ми не будемо провокувати там противника, то може якось воно щось там домовимося. От є дуже багато конкретних практичних кейсів, які ми можемо взяти з історії сторічної давнини і зробити з них висновок. Я сподіваюся, що в Україні є достатня кількість людей, які ці висновки роблять.